Всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині. На Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи: Україна.
День Соборності, давайте, друзі, створимо ланцюг єднання. Ми за руки всі візьмемось, бути разом поклянемось.
Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні.
Хай ланцюг цей знаменує, що держава в нас єдина, схід і захід нероздільні. Ми народ непереможний, знає українець кожний.
Мета в нас єдина, це соборна вільна Україна, суверенна, без війни. Хочемо миру усі ми.
Україна — це я.
Ми — це дружба.
Ми — енергія.
Ми — це краса. Ми — це довіра. Ми — це відповідальність.
Ми — це сила.
Ми — це завзяття.
Ми це міць. Ми це підтримка.
Ми це ніжність.
Ми це майбутнє.
Ми це любов.
Ми це Україна!
Україна єдина, Україна це ми, ці словами сьогодні усім донесли. Тільки разом врятуємо нашу країну, величаву, соборну, суверенну і вільну.